П'ятниця двадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, я все втратив і вважаю все за сміття, аби лише Христа придбати, і бути в ньому не з моєю праведністю, що від закону, але з тією, що через віру в Христа, праведністю, що від Бога, від віри, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і мати участь у Його муках, стаючи подібним Йому у смерті, аби якось осягнути воскресіння з мертвих. Не щоб я уже осягнув мету, чи був уже досконалим, але простую далі, чи не здобуду її, бо саме тому Христос Ісус здобув мене. Брати, я не вважаю, що осягнув уже мету, на одне лиш вважаю, забуваю те, що позаду, і прямую до того, що попереду, змагаючись до мети про нагороду високого Божого покликання в Христі Ісусі. Отже, всі ми досконалі, думаймо про це. А коли ви в дечому думаєте інакше, Бог і в цьому просвітить вас. Тим часом, чого б ми не осягнули, простуємо завжди тим самим кроком. Наслідуйте мене, брати, і вважайте на тих, що так поводяться згідно з прикладом, який ви маєте в нас. Є їх чимало тих, про яких я часто говорив вам, та й тепер з плачем говорю, які поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець погибель, їхній Бог черево, їхня слава у їхнім соромі. Вони думають тільки про земне.
Коментар. Наслідуйте мене, брати. Дорогі мої, ці слова, які промовляв апостол Павло, можуть нам здаватися великою відвагою, з якою він це каже. Однак глибоке життя з Господом давало йому певність це говорити без гордості, а з повним усвідомленням того, що взаємини з Богом найважливіші в житті. Чи хтось з нас би мав таку відвагу це промовляти для людей? Чи ми можемо з певністю сказати іншим людям: наслідуйте мене? Ми своєю поведінкою радше вказуємо на свою неминучість, грішність, це слабкість. Одного разу, коли єврей хотів прийняти християнство і приготовлявся до, через катехізацію до хрещення, і в кінці, коли хотіли йому такі іспити зробити, знати, чого він навчився, то він сказав, що він вірить у Христа, але він не хоче бути християнином. Так розчарували людину християни. Не раз ми справді своєю поведінкою багато відбиваємо людей від церкви. І я, як священник, дуже багато такого, таких розмов чув, коли казали: «Отче, для чого я буду ходити до церкви? Для чого буду сповідатися, причащатися і робити так, як вони роблять?» Правда, заспокоював, що кожен за себе відповість. Ви не мусите так робити, як вони роблять. Робіть так, як потрібно робити. Адже і Христос сказав: робіть так, як вам кажуть, але не робіть так, як вони роблять. І це правда, всі ми немічні, грішні та слабкі. Але чи ми хоч би прагнемо жити з Богом? Чи усвідомлюємо, наскільки Господь діє у нас, наскільки ми, як апостол Павло, прагнемо сказати іншим людям: наслідуйте мене? Стараємося прагнути до досконалості, переступати через свої немочі, наслідувати святих, іти за Ісусом Христом. Від Луки Святого Євангелія читання.
Сказав Господь, до кого мені порівняти людей оцього роду? На кого вони подібні? Вони подібні до дітваків, що сидять на майдані і кличуть одні до одних. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Іван Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, і ви кажете, він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і ви кажете, це ненажера і п'яниця, приятель митарів та грішників. Всі діти мудрости виправдали її. Коментар. До кого ж, Отче, мені порівняти людей оцього роду? Дорогі мої, Христос на початку вказує на Івана Хрестителя, що жив у пустелі, і на те, що люди його не сприйняли, не прийняли його проповіді, його пророчого голосу, не вслухалися у те, що він промовляв. Потім вказує на Сина Людського, на себе, який провадив інакше життя, був серед людей, з ними їв і пив, постійно спілкувався. Ісус вказує на два, на дві різні особи – Сина Людського і Івана Хрестителя, які хоч у різний спосіб, але однаково вказують на Бога і провадять до Нього. Дорогі мої, Бог постійно промовляє до всіх нас і через важкі ситуації, і через радісні хвилини нашого життя, лише би ми хотіли і могли почути Його. Вибраний народ не зміг почути Бога ні через Івана Хрестителя, який закликав до покаяння, ні через Сина Божого, який проповідував добру звістку Євангелії. Отож, вміймо в усьому і за всіма побачити і почути Бога. І на кінець про Ісуса казали: чоловік ненажера, п'яниця, він приятель митників і грішників. І мали рацію. Звісно, ці слова були перебільшенням, приправленим зневажливими визначеннями. Але Ісус справді любив гостини, не був питущим. Його часто бачили в товаристві різних, зокрема і таких підозрілих людей.
До грішника зайшов у гостину, грішниця ноги йому умиває, грішницю до нього приводять. Звичайно, Ісуса цікавило не те, що на столі, а те, що при столі. Його цікавила людина. І що більше ця людина була грішною і заблуканою, то більше хотів бути поруч із нею, не зважаючи на те, чи то був пияк, чи проститутка. Чому так було? Усе дуже просто. Це чудово пояснює одна забута пісенька, вкладаючи в уста Ісуса такі слова. Я закохався в людину, в її уста, у земний бруд. Незважаючи на різнорідні очікування людей, Ісус Христос, не намагаючись задовольнити певне поверхневе сприйняття, завжди залишався справжнім і цілковито посвяченим своїй місії відкуплення. Глибоке розуміння себе та своєї місії допомогло Ісусові бути абсолютно автентичним, оскільки тільки ця умова є гарантією того, що людина зрозуміє, ким Христос є насправді, в чому суть Його місії та доброї новини. Спробуй приглянутися до найбільш святих і сокровенних рис твоєї особистості. Чи зауважуєш собі оцю духовну спорідненість з Господом? Спробуй звернути свою увагу на поставу свого життя. Чи тобі вдається бути автентичною особою, яка є носієм образу Божого? Чи справді носимо ми образ Божий, чи стараємося жити по-Божому? Чи ми є тими, ким бачить нас Бог, чи часто вдаємо зовсім іншу з себе особу? Бо дуже часто в храмі ми одні, вдома інші, а десь там в праці ще інші. А Бог хоче, щоб ми всюди одинаковими були. Поверхневість і поспіх у судженнях є одним із особливих знаків сучасності. Людина все рідше і рідше заглиблюється у справжню суть речей, все частіше оцінює та осуджує іншу особу, не стараючись зрозуміти чи оправдати її. Запитаю себе, як я оцінюю інших людей? Чи справді шукаю розуміння Господа і людини? Чи не намагаюся просто їх допасувати до своїх очікувань та потреб?
Господь називає своїх дітей дітьми мудрости. Мудрість є цим даром Святого Духа, який допомагає людині розрізнити і бачити суть речей, відкрити правду і сприйняти істину, не допасовуючи її до своїх очікувань. У хвилині тиші спробуй у собі пробудити бажання бути дитиною мудрости. На кінець молитви проси у Бога відваги перебувати у правді, щоб правда про Бога, про себе та про іншу людину, речі і події робили тебе свобідною особою. Проси у Святого Духа розуму у розпізнаванні, щоб кожне твоє судження було очищене Його мудрістю. Той факт, що Ісус є приятелем грішників, означає, що Він наш друг і чекає, коли ми помітимо Його присутність та близькість. Божа любов до нас виходить за межі нашої уяви. Розглядаючи втілення Христа, те, що Він залишив небо, щоби народитися безпорадним людським немовлям, рости і жити серед нас, ми починаємо здобувати слабке розуміння глибини цієї любові. Якщо ж додати цього жертвенну смерть на хресті, то це просто приголомшує. Аби стати приятелем грішників, Ісус наразив себе на життя у грішному, зіпсутому світі, бо ми всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян три двадцять три. Незважаючи на наш гріховний стан, Він бажає мати стосунки з нами. Фраза «приятель грішників» походить із паралельних уривків Євангелія і Луки, і Матея, де сам Господь сказав: до кого ж уподібню людей цього роду, і до кого вони подібні? Подібні вони до дітей, що на, на ринку сидять і один одному кличуть та кажуть: ми вам грали були, а ви не танцювали, ми співали вам жалобне, та ви не плакали. У цьому уривку Ісус вказує на духовну незрілість тих, хто вважав себе праведним і найдуховнішим. Вони ґрунтувалися на суворому дотриманні ритуалів, законів і зовнішнього вигляду, а не на істинному розумінні Божої волі та стосунків із ним.
Вони критикували Христа за те, що Він проводив час з ізгоями та соціально неприйнятими особами, називаючи його приятелем грішників. Історія про загублену вівцю демонструє важливість пропащих, тих, хто віддалився від безпечного місця. Для Бога вони настільки важливі, що Він шукатиме їх, поки не знайде та не поверне назад у безпеку. Наближались до нього всі митники й грішники, щоби послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали: приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів цю притчу, кажучи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесят дев'яти і не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. Луки п'ятнадцять, один, чотири. Ісус натякнув, що Він прийшов, щоби знайти та спасти те, що загинуло. Луки дев'ятнадцять, десять. Він був готовий спілкуватися з тими, які за мірками пихатих фарисеїв були недостатньо хорошими людьми. Проте ці люди були відкриті для слів Христа, і вони мали значення для Бога. У Матея дев'ять, десять, тринадцять згадується інший випадок, коли релігійні лідери висміювали Ісуса за його зв'язки. Він відповів їм, кажучи: бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. тринадцятий вірш. Івангелія від Луки Христос цитує слова Ісаї шістдесят один, один, два. На мені дух Господній, бо мене Він помазав, щоби добру новину звіщати убогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Луки чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Аби звіщати добру новину бідним, ув'язненим, полоненим, незряченим, помученим і пригнобленим, Христос мав контактувати з ним. Ісус не потурав гріху та не брав участі у деструктивному поводженні нечестивих, разом, можна сказати, з ними не грішив. Будучи приятелем грішників, Він продемонстрував, що Божа добрість провадить до покаяння. Римлян два чотири. Він вів досконале, безгрішне життя та мав владу на землі прощати гріхи. Завдяки цьому зараз ми маємо можливість отримати оновлене серце і життя.
Христос, наш приятель, проводив час із грішниками не для того, щоб долучитися до їхніх гріховних шляхів, а щоб звістити радісну новину про те, що їм доступне прощення. Багато грішників змінилося завдяки цьому. Яскравим прикладом є Закхей. Пам'ятаєте, як він у його домі був? І він казав, якщо я когось скривдив, поверну вчетверо, половину майна мого даю Богу. Той, який все життя громадив, громадив, громадив. А тут після такої зустрічі з Христом готовий роздати. Коли вороги Ісуса називали Його приятелем грішників, вони бажали образити Його. Але на Його славу та на наше вічне щастя Христос пережив ці насмішки. І тепер Він для нас приятель більше від брата прив'язаний. Приповісті вісімнадцять двадцять чотири. Приглядаючись до різних людських постав і гріхів, зокрема своїх в першу чергу, можна помітити, що завжди знаходиться причина для виправдань. Усі зараз так живуть. Церква надто радикальна, я не маю іншого виходу. Це дитяча постава. Саме діти на будь-який свій переступ завжди знайдуть виправдання. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Знаходження будь-яких аргументів, аби виправдати свою грішну поведінку, ознака незрілості, духовного інфантилізму. Коли Господь сказав, що бути як діти, то мав на увазі довіру до Отця. Це підтверджується словами святого апостола Павла, що ми прямуємо до зрілості, до повноти Христа. Ефесян четверта глава. Якщо, дорогі мої, простежити шлях учнів Господа до покаяння, можна побачити, що у кожного з них була своя історія. Цікаво, що серед учнів Христа були, здавалося б, зовсім різні люди, як от колишній митар Матвій і колишній каноніт Зилот Симон. Каноніти або зилоти, висловлюючись сучасною мовою, були екстремістами, займалися терором щодо римських окупантів. Але особливо ненавиділи вони їх прислужників, тобто митарів, ті, які для римської влади збирали податки. Обставини покаяння Симона Каноніта, на жаль, нам невідомі. Можна тільки припустити, що його історія була не менш драматичною, ніж Матвія.
Але як ще мали ненавидіти один одного Матвій і Симон? Однак, виявляється, було щось здатне зупинити цю взаємну ненависть та об'єднати цих людей, колишніх супротивників, у єдиному душі та єдиній ідеї. І це був Господь. Адже тільки Він є шлях, істина і життя. Сьогодні, коли наше суспільство розділене, багато хто ставить собі питання, як знайти вихід, як припинити ненависть і об'єднати країну. Очевидно, що до миру і єдності є тільки один шлях – це любов, милосердя і прощення. Повірте, іншого шляху немає. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділяю благословення. Благословення Господнє на вас. Тільки знайшовши цей коментар, під ним, нажавши відповісти, тільки тоді пишете імена, для кого хочете цього благословення. І про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Вам не важко, мені приємно. А так також, крім тих під першим коментарем, коментуйте, висловлюйте свою думку, задавайте свої запитання. Слава Ісусу Христу!